Вітаю, друзі, на каналі Magnum Still. Сьогодні трішки про новинки наші. Дуже часто запитували вузли відбору хвостів стаканного типу. Ось це два дюйма. Аналогічний вузол на три дюйма у нас в наявності вже на сайті. Також у нас є коротенькі царги під кламп три дюйма з розточеним ніпелем під автоматику. Ось така якість. І потужні доохолоджувачі. Всередині три трубочки знаходяться. Значно потужніші за наші стандартні доохолоджувачі. Тобто ми зараз готуємо серію, цілу серію виробів під кламп три дюйма. Це буде і дімрод, і вузол відбору. Тобто буде повністю в зборі колона, і доохолоджувач буде ось саме ось такий підходити для трьохдюймової колони. А все решту я вам покажу буквально через декілька днів. Думаю, після Пасхи вже все буде в наявності у нас на сайті. Всім дякую за увагу. Всіх з наступаючими святами.